Добрий ранок. Фу, не хочу. Сьогодні день піжами. І в зал сказали, що можна приходити в піжамі. Наскільки в мене серце зараз б'ється інтровертське. Ну, я розумію, що там мало хто прийде займатися в піжамі. Тобто персонал, да, в піжамі. Фух, звичайно, я як будто би ото оділа нову річ в школу і ти такий. Ходила на тренування три дні підряд просто. Це ужас, і у мене нарешті два дні вихідних. Кстати, купила такий ліпс. Мені дуже подобається. Хоча, коли я їздила в Драгобрат, <laughs> ліпс, ну там вже холодно, він, коротше, губи всі білі були. Але щось я вирішила купити, захотілося. І воно так прям пахне солодко-солодко. Все, боже, фу, я потренувалася. Ох, майже десята дня. Ну так він виглядає. Погода балдежна. І це ще не все, я ще вже скупилась на тисячу триста. Це у нас просто нарешті співпало, що є світло і нема тривоги. Я тільки що спакувала два великих пакета і просто віддала, щоб їх викинули. Ото що куча до того, що ви бачили, то я все викинула. Я відтягувала цей момент, я не знаю скільки. У мене в голові, ой, це треба продати, це треба ще щось. Ну я вже продавала місяців п'ять. Я навіть не виклала, навіть не пофоткала. Мені було настільки лінь. І коли ти це дуже довго відкладаєш, то що? Значить, треба його викинути, бо воно тобі не треба, і ті гроші, які ти хотіла, не хотіла, значить. Лишила чотири речі, які вони, ну, типу, в новому, майже в ідеальному стані. Там джинси, які я оділа раз.
Сукня теж два рази я тягла. Рубашка теж, ну, не знаю. Якщо я виставлю, це буде якесь чудо. Насправді дні активні, але так як я працювала весь тиждень з нервовими просто зривами, і це просто якийсь кошмар був, я була постійно в телефоні, мені взагалі нічого не хотілося знімати, навіть якщо щось там відбувалося. Мене це дуже засмучувало, тому що я знаю, що я знаю, для чого я роблю YouTube, я знаю, чого я його роблю, я знаю, що воно мені дає, я знаю, як воно впливає на мою якусь дисципліну, регулярність. І як тільки я випадаю з цього всього, я засмучуюсь через це. Я випала зі сторінки листівок, там, зі сво... чесно, вже вона зі своєї сторінки в інстаграмі вже, чесно, то все одно. Це вже таке якась історія така, яку я ніяк не можу знайти якась... Коротше, не важно. Але те, що я там листівкам не приділяла увагу, ще щось. Да, я робила роботу, певну, за яку я отримала кошти. Але я не знаю, як люди встигають поєднувати все. Просто такі у них... Це класно, чесно. Але, напевно, сильно лінива. Ну, у мене немає сфокусованості вообще. Тобто я не можу в чомусь сидіти більше п'яти хвилин. Я постійно маю отак от відволікатися. Я навіть коли відео монтую, у мене такий відразу там свайп, два поста в інстаграмі чиїсь подивитися, потім, ага, стоп, треба вертатися назад. І я оце в мене постійно в чомусь, в цьому, я такий дуже жорсткий розфокус, я не можу на чомусь дуже довго концентруватися. Але рік назад, майже вже півтора, рік, у мене хоч знайшлося цьому пояснення, бо я думала, що це все, ну, типу, це я дуже лінива. Але, <laughs> ну, як не спасіба, але це пов'язано з моєю епілепсією, моїм этим склерозом, коротше, приколами по здоров'ю, тому трошки легше. Але на це не треба ніяк. Це все, ну тепер я отака. Ні! Я не така. Я можу, у мене повно сил. Я втомилась, я ще не доприбирала. Треба ще речі, які я відібрала, щоб що які є, нормально поскладати. Фух, це ужас. Зараз їду забирати догляд свій, який я купила. Вже холодно, сьогодні буде мінус три вночі. Фу, капець мене обсипало, я їм печиво, я їм все подряд. І щоки теж.
Ракети літають, я зайшла в сільпо, щоб мені було не так страшно. <laughs> Тому що я йду, і прям наче як наді мною летить, я отак от стискаю, люди такі стоять, дивляться вообще, типу, на пофіги. Мені вообще не пофіг. Якось так це все виглядає зараз. Короче, прям мене жорстко обсипало. Добрий ранок. Це ранок, коли мені не треба нічого монтувати з відео. Але зато доганяю всі ті хвости, які я не робила весь цей час. Такі, як, наприклад, хтось може подумати, що влог – це фігня і так далі. Але це також наш час, бо тільки що я встала в цій кофтинці, в якій сплю, в трусах. Я вам скажу, що я в трусах, але вам не покажу. І так думаю, все, типа, сейчас вообще нічого не буду на це, я, я відпочиваю, ля-ля-ля. І така стою, думаю, блін, зараз я дома сама. Це час дуже, ну, не то, що цінний, а так далі. Я, ну, мені комфортно, коли це як не зустріч з подружкою. Ти йдеш і, і ну, хочеться, ну, отак от. Коротше, да, я розумію, ну, да, зараз я буду готувати сніданок. Сніданок такий, як зазвичай я роблю. Що? А ні що. Я собі казала регулярно, вже тиждень пропустила знову. Тобто що, значить, мені треба вас взяти в свої два дні. І отак от будемо, проживемо ці два дні. Хоча вони будуть... От у мене максимально звільнився час в плані, ну, тобто нічого не треба, это, немає таких основних планів. І от зараз оце такі дні, коли немає основних планів, але є плани, які треба робити. Тобто це дорівнює листівочки мої, сторінка туди, план, контент і, і, і от вообще знову ж мій недобитий інстаграм, який є вічно, це в мене в голові питання, це знаєте, от треба схуднути і треба щось з інстаграмом рішити. Все. Такі питання. Зараз я їсти роблю. Беру вас в цей день, не знаю, ну десь скучно. Я, наверное, зараз курку приготую на обід. Що, може я поприбираю, не знаю. Ну все, я оттягую весь час, я маю зробити все, щоб, щоб не сідати за іншу роботу. Але надо. Але треба.
До речі, я придбала ось такий чайник в Сільпо за триста гривень. Він мені подобається, дуже естетичний, прозорий, мені такий дуже подобається. І це вже там апельсин лежить два дні. Я все ніяк його не можу вилити. <laughs> І зараз вилью, залью чай. А може і не залью. Ні, не залью, хай ще постоїть. У мене настрій на отакий чай. Люблю його. Я взагалі забула за існування шпинату, і коли я була в Києві, Дарина мене пригостила сюди тостом, і там був салатик. Я зараз згадала, блін, реально існує ж шпинат, бо в мене в голові, от окрім цього листового салату, взагалі що-то не існувало, що можна якби з іншими листями робити салат. Сіль така от теж мені порекомендували, я її спробувала, вона реально смачна. Ну такий, от, знаєте, це aesthetic vibe, вона, звісно, дорога, це ужас якийсь, але от у неї такий, а, коротше, воно це такими пластівцями, воно це так дорого-багато. Отак от воно виглядає. Це я відкладаю в сторону, воно хай просто простоїть, там олійка розтечеться, протечеться, і потім я це все перед тим, як викладати, я його переміщаю. Зараз ми сюди будемо робити намазку. Оця намазка, оця риба. До речі, мені ця риба смачніша за Норвен. Хоч там і є значок, але вона реально мені смачніша. Вона, не знаю, щось просто смачна. За авокадо забула. І авокадо. Я так не люблю, коли мені достається це з косточкою. Надо перший вставати. Ну, це що це за ужас? А, чи впала? Дуже люблю авокадо з чесноком. От мені це завжди цей смак чеснока і авокадо — це просто найкраще поєднання. Я знаю, що може не всі таке люблять, і в закладах не завжди таке, знаєте, то просто подрібнили авокадо, на тобі авокадо тост. Спасибо. Вже не підсолили. Ну, я отак от десь чуть-чуть.
Купила ось такий крем, але це не те, що я хотіла. Я хотіла, напевно, гранатовий, бо він мені смачніший. Але оцей теж нормальний. Це я ото як в закладах посипають. Ну, норм, коротше. І зараз мішаю салат і його викладаю. Такий сніданок вийшов, він великий, огромний, але це більшість салату, але салат дуже смачний. І чай, я люблю це все запивати чаєм, це по всім неправильним правилам, але це я, це мій сніданок, дайте, пожалуйста, мені пожити нормально. У нас по місту нема ніде води, по місту нема світла. Вон, хочете, покажу вам, дивіться. Люди йдуть по воду. Хтось, мабуть, кудись десь привезли воду і треба йти по воду. Я не знаю, що у нас. Може, це залежно від того, що у нас якась своя котельня, чи ми до іншого якогось провода підключені. Коротше, у нас вода є. Дві доби у людей нема води. Ну, це жорстко, якщо чесно. У нас по супермаркетам взагалі ніде нема води. Питьової. У нас тільки нема питьової води, того що, ну, коротше, бутель закінчився і ми не набрали, а набрати зараз ніде не можна, того що, ну, ніде нема води. І це капець, якщо чесно. Я дуже сильно вдячна, що так, як, не знаю, зорі склалися, що у нас є вода. Ну, це так. Це зараз це сказала і пока. Але треба успіть волоси помить. Якщо ви сумнівались, не сумнівайтесь, я все доїла. Це було дуже смачно. Звісно, їжа це завжди смачно. Так, ситуація погана називається. Нам вже теж сказали, що все, халява закончилась. Запасайтесь водою. Бо до нас, ну, там стріляють, до нас доходять остатки, і що вже напор там ноль. Я волоси встигла помити, щаслива людина. І зараз я там набрала кастрюлю, покажу. Це вода, <laughs> отам вода. Ой, зараз я хочу швидко кашу зварити. Потім я набрала води на суп, хоча я його не планувала, бо в мене болить живіт, мені погано. Я знову на кухні, ситуація наступна, води немає. У людей вже, до речі, треті сутки немає, це у нас перші. Як перші, то півдня. І вже мої ті запаси закончились. Ну, остався бутиль. Я тільки що суп вирішила зробити, бо я налила в кастрюлю ще води. Завтра вона, мені кажется, вже буде не очень, поэтому я... <laughs> це треба терміново, а у мене болить живіт, дівчатки.
Так що вообще, я точно сьогодні волоси помила. Правда, не знаю, скільки це ще буде тривати, бо мені якби в душ треба. Да. І осталась така одна баночка води питьевой. Добре, що я не прям такий фанат тільки, то мені то таблетки випити, і то я сьогодні забула. Ужас. Такий от суп у нас виходить. Мені здається, це найменша кількість <laughs> за весь час, коли я готую суп, посуду брудного. Економила як могла. Отак от суп готовий. Що по ситуації? Воду увімкнули, але запас уже був критичний. Прям його майже не лишилось і ввімкнули, слава Богу. Так, у мене починається моє лікування моїх прищів, щоб їх взагалі ніколи в житті не було. Два тижні я мажусь якимось кремом. Наступні два тижні топічним ретиноїдом. Якось так. Да. Мене взяли по ділам. Перший раз ми виходили, машина не завелась. Я пішла додому, розстроїлась, поплакала. <laughs> Завелась, і я зараз опять піду. Води набрати, там, в магазин. Ой, і так не очень, але щось кудись там походити, поэтому поїздить. Я таке люблю. За компанію. Виклала я в Інстаграм тільки що відео, пов'язане з Ютубом, з листівками. Я не викладала давно щось в Інстаграм, десь два тижні. Нічого не викладала. І мені було так спокійно, не тривожно, нічого. І я от зараз тільки що викладала, у мене це щоки, і я розумію, що Інстаграм – це те місце, де я би хотіла побудувати роботу. Звідти знайти людей собі. Не знаю ще для чогось, да? Тобто листівки, мені би хотілося все одно через Інстаграм я би це робила. Проявлятись мені теж хочеться через Інстаграм, бути собою в Інстаграм мені теж дуже хочеться. Але я не знаю, чого це енергополе, це я його сама створила, я не знаю, я вже раз двадцять, напевно, тут кажу, що це Інстаграм, треба бути собою, ля-ля-ля, задовбали, хоча сама дуже, ну от, дивіться, у мене червоні щоки, просто я тільки що виклала пост. Мені хочеться його видалити, видалити з Інстаграму, все, нічого не є, і, і не трогати себе взагалі просто. Ютуб мені подобається. Я знаю, що тут добрі люди, це все, якісь такі люди, де мене люблять і де я люблю людей.
В Інстаграмі я теж люблю, але мені здається, що у нас вже якийсь потеряний коннект з тим, що ну, то коли був момент, від мене багато відписалися і так далі, бо я почала міняти якусь, ну, то проявлення в Інстаграмі. Ну, у мене багато хто попідписувався через там озвучку, якісь ці такі душевні розмовні фрази. Озвучку я зараз відкинула, того що мене зараз, ну, не знаю. Не знаю, чого. Фу, я побачила, що воно перестало залітати, і я це відкинула. Того, що я втрачаю якісь там сили, і це, ну, коротше, поняли? Мені хочеться оце такий якийсь дебільний дурацький формат. О, я встала, подивіться, я взяла це все. Але я розумію, що мій естетичний погляд, ну, не зможе потім переглядати ці сторіс, коли наступну я смахну, і де там все красиве, все гарне у, у когось. І так думаю, блін, ну а чого я так не могла вистроїти тільки що кадр, щоб моя сторіс теж була така, хоча я стою, блін, в трусах і з тарілкою. Коротше, це, я не знаю, це до кого треба йти з тим інстаграмом. Вже багато кого там поприховувала сторіси, бо я не можу дивитися. Я залишила там тих звичайних якихось, може, людей і то. Е, ні, я навіть двох блогерів залишила, які мене взагалі, типу, не бісять. От прям у них домашній такий контент. І це то, до чого я дуже прагну. Просто це як в Ютубі. Як свою стрічку під це підлаштувати, і як дозволити собі бути собі собою, коротше, як це зробити? Як? Розкажіть в інстаграмі. Оце всі розказують експерти. Не знаю я. Найду цю відповідь, вам теж розкажу. Явлення в інстаграмі, коли на тебе там всі все, як будто залежить твоє життя від того лайка, ну це вже дурка у мене. Коротше, все, отакі от справи. Хочеться наїстися, плакати, все подряд. Добрий вечір. Блін, я очень хотіла зняти окуляри, щоб вам не відблискувало, але, <laughs> вибачте, я не бачу тоді нічого, і мені аж некомфортно, воно все розпливається. Ладно, коротше, будьте розмиті, але не буде відблискувати. Я ходила в jysk, і я не показала, що я купила, тому завершу це відео тим, що я покажу, що я купила. Таке трошечки до Нового року, але сьогодні я ще хотіла піти купити в jysk, у нас там така черга була, просто жесть. У нас, ну, типу, тривоги і, Дуже складно потрапити в jysk. І сьогодні ще ж неділя, а я забула, і там така черга була, капець просто. І я хотіла там купити таку гілочку, типу гілочка гірлянда. Але я думала, туди вже встроєна гірлянда. Ні, ще гірлянду треба окремо покупати. Я хотіла її отут отак от покласти. І там ще типу трошечки гірлянда. Ну, це такі у мене. Що я купила? Воно не сильно новорічне, але для декора, чесно, найкраща вообще покупка, яка може бути. Я тепер сплю тільки з цією подушкою, бо тупо універсальна штука. Може, типа хі-хі-ха-ха, я купила дві подушки. Отака і отака. Оця і оця. Вони тепер лежать на дивані, але оцю я забрала в ліжко, бо я люблю спати не по всім правилам і не так, як корисно, і ще щось. Мені це подобається отак от спати. Потім на другому боку. І це дуже зручно. Капець, ви б знали, як це зручно. І вона, типу, рука не сильно болить, і ти можеш отак от спати, і там обнімати, і ще щось. Ну, не знаю, мені дуже просто з нею комфортно, але це такий ще теж новорічний вайб. Наступне. Це в мене вже вдома є. Я поняла, що треба щось таке більш під Новий рік, зелені, червоні тона. Мені дуже сподобалася ця штука. От. Вона правда класна. Ще оці відключення і так далі. Ти його включив, воно світить. І досить вообще інтересно. Дуже красиво. Щас я його навіть поставлю. О. Скажіть, миленько. Ці штуки я дуже люблю, вони додають у цього антуражику, естетики, не знаю. Я показувала вам в минулому влозі чи не показувала цю тарілку з jysk. Ну, не знаю, воно мені прикольно. Поки що я поклала туди щось один раз, і той ем ем демс, який я один раз взагалі їм. <laughs> Але треба придумати, для чого можна ще щось сюди покласти. Ну, може, щось там, знаєте, печиво якесь. Слідуще, це взагалі мега безполезна річ, яку можна було придбати, але я подумала, що вона дуже сильно важлива. <laughs> Ні, ну естетично, скажіть. Поки що я не сильно, воно у мене стоїть на столі, але стоїть гарно. Ну, чотириста гривень стоїть. Це у мене був порив того, що мені треба витратити, е, щось придбати, того що я дуже довго працювала і не вилазила, і дуже нічого не покупала, і в мене це прилів, все хочу що так купити для дому. Більшість часу я проводжу все ж таки вдома і Чого не купить всякої фігні? Купила, останнє, що купила в jysk, це Арома дифузор. Він так балдежно пахне. Ви, не знаю, не кожен любить такий аромат, але він мені пахне оціми всякими пшикалками хімозними, ото в туалети, з лимоном, ото морський бриз, але є оце таке морське щось, а є те, що куди додають лимон. І ці всякі пшикалки для чистоти і хімозності, от воно мені так пахне. Але якщо там він у нас при вході стоїть, якщо отак, фу, вибачте, я не можу, моя щось аж, аж тошнить. У нас при вході стоїть, і такий заходиш, він такий дуже свіженький аромат. Тобто немає такий, як от тільки туалет. Але якщо воно пахло так, мені це дуже подобається. Я прям дуже такі аромати люблю, і коли прибираю, серйозно, якби смішно там не було, але коли убираю туалет, мені подобається, тому що я можу так от напшикати всякими цими штуками, ти не відчуваєш інший якийсь аромат, ти відчуваєш тільки цю хімозність. Тому такі от ненужні факти. Теж я, напевно, показувала, але дам фідбек. Zara Home, нашумівша свічка з карамеллю. Мені сподобалось. Чесно, дуже багато казали, що там носками вонючими пахне, ще щось, може реально якась там партія і пахла, але в Рівермолі не пахло вонючими носками, не знаю. От прям смачно пахне, на всю хату пахне дуже-дуже смачно. Якщо ви запалюєте десь там в кімнаті, в якійсь, все, кімната буде пахнути, ще й десь до коридора дійде. Я вісім хвилин розмовляю, боже. <laughs> Дякую, що подивились цей влог. Як завжди, мені хочеться сказати такий не о чому, але ви мені завжди напишете, що о чому? <laughs> Про життя. Просто таке, звісно, інтересно, але мені хочеться, дуже паршивий настрій був в ці дні, всі дні. Я вам в наступному влозі поділюся більше, бо це вже затягнеться дуже надовго з моїми розмовами. Ужас. Це спойлер наступного влога. Ужас. Що ви тут побули, побули зі мною, розділили цей день, вечір, ранок, сніданок, обід і вечерю. Нехай у вас все буде добре, все буде класно, щоб у вас всі були щасливі, здорові, у вас настроєння завжди було добре, прекрасне. Ви ніколи не засмучувались, вас нічого ніколи не засмучувало. Якщо щось не виходить, хай не виходить, колись вийде. Що? Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Я тільки що забула, як я взагалі прощалася. Забула взагалі, як я прощалася. Ну що, бувайте!